No way.
Всім привіт, АГРОТЕХНАРЬ! Сьогодні знімаємо вам мототрактор Kentavr 200B. Це саме остання модифікація. Зараз я вам розкажу за неї в такому непринужденному тоні. Значить, мотор на цих моделях іде 1105 з літьєм Чанфа. Це у нас 20 кінських сил. Зараз я вам зніму номенклатуру. Так. Літровий об'єм, получається, двигуна, 14,7 кВт потужності. 20 кінських сил видає цей моторчик дизельний з дуже маленьким розходом. Там літр півтора у вас буде при пахоті. Рама на нових моделях 1,5 міліметра йде товщина і 110 мм це швеллер. До речі, є передній кріпеж, можна докупити окремо грузи і поставити на цей трактор. Передня балка. Балка, як і була, 55 на 55, 50 на 50 внутрішня, 2,5 мм метал. Виставляється передня колія у нас болтами, тобто 3 болти, ход 50 мм. Переднє крило в комплекті, шаровий передній міст, звичайний стандартний міст, він досить надійно себе показує. Виворіт коліс досить непоганий, як для мототрактора. Так, по приводним ремням бачимо, шкіф тут великий стоїть, як на 245-х зубрах. Три приводних ремня. Один ремішочок іде одразу на насос, він напряму від двигуна працює. Один ремішок іде на генератор. До речі, по генератору, дивіться, ремень тут нестандартний, 914. Так, по ремням отаким, якщо я не помиляюся, то 3500 або 3415 ремень має стояти. По колесам 6,12 передня резина, 9,5 16 задня резина. Коробка тут мототракторного типу з потовщеною N-пластиною. Ззаді є один рычажок, на який можна поставити копалку або косарку. Також у нас в комплектації йде фреза 130 см, з неї буде йти в комплекті перехідна плита, яка монтується ось сюди. Так, по гідравліці. Гідравліка тут примусового типу, гідроциліндр виносний, як бачимо, ось розширювальний бак від нього. Він підіймає до 300 кг. Задня колія у нас розсувного типу, ступицею ви задаєте собі колію задніх колес, на болтах регулюєте передню колію. Можна виставити метр, метр 10, метр 20, метр 25. Стандартна під посадку або 50, або 60 міжрядді ставиться, тобто метр 10 або Метр або метр 20. Так, крила широкі, є ручки, за які можна триматися при їзді. Гідравліка у нас з плаваючим режимом, є стояночне гальмо на задні колеса. Також у нас колеса можуть відтормажуватись кожним окремо. Повишені, поніжені передачі, блокування задньої півосі, навіть не диференціала, блокується вся півось. Тобто ви можете постійно їздити на заблокованих. Коробка має три передачі вперед, одну передачу назад. Три датчики, чотири показники, тобто цей датчик здвоєний. Є фільтр також у нас на повітря. Тяги тут механічного керування, тобто немає підсилювачів, понятно. Електростартер, в комплекті у нас два ключа йде. Значить, по освітленню. Все освітлення галогенки, звичайне жовте, нормальне світло, їх вистачає. Ціна на сьогоднішній день складає 2850 доларів. В комплекті йде фреза і плуг двохкорпусний до такого тракторця. Гарантія складає 2 роки, доставка безкоштовна і без передоплати в будь-яку точку України. Можемо привезти в зібраному заправленому стані. Обкатуєте трактор і одразу можете в роботу. Набирайте номер, який бачите на екрані, для замовлення. Дзвоніть нам, тут також є Viber, якщо є якісь питання, можете їх задавати. Пока-пока.